Цього року Різдво відзначатимуть 25 грудня. Таке рішення прийняли народні депутати України. Мета таких змін – відмова від російської спадщини. Священники краю підтримують рішення обранців.
Ми будемо святкувати Різдво з усім цивілізованим православним світом. І розділити треба. Так? Кажуть, що це неправильно. Але якщо ми подивимось, то більшість православних церков вони святкують Різдво Христове, вони святкують 25 грудня. І я їх підтримую. І це питання ми будемо виносити на розгляд нашої громади. І якщо громада підтримує, ми будемо святкувати 25-го. Якщо громада не підтримує, ми будемо святкувати 7-го, але в будь-якому випадку у нас богослужіння буде і 25 грудня, і 7 січня.
Від початку повномасштабного вторгнення все більше містян відвідує храм. Приходять на недільну службу та у великі релігійні свята. Значна частина віруючих продовжують відзначати Різдво 7 січня, тому двері храму будуть відчинені для всіх.
Це одне із небагатьох свят, так, де збирається вся родина, з'їжджається з усіх куточків України, світу, того, щоб побути з рідними і близькими. Ну, в час війни це є дуже важливим те, що люди, вони сумують за тими синами, батьками, дітьми, які воюють на фронті.
Думки містян розділились. Не всі розуміють доцільності гратись із датами.
Ні, ніколи, ніколи в житті. Як наші предки, як наші бабусі з дідусями, так і ми будемо святкувати тільки 7-го.
Я вважаю, що це правильне рішення, тому що ми не повинні повторювати це за кимось. Ми маємо бути особливі, якщо ми хочемо бути окремі як нація.
Ну, я не знаю, я завжди святкувала 7 січня, де видно, не знаю.
Зокрема, цього дня нардепи змінили дати святкування ще двох свят. День української державності відзначатимуть 15 липня, День захисників та захисниць – 1 жовтня. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».